Одного вихідного дня пішли в ліс усією сім'єю батько, мати, п'ятикласник Толя та чотирирічний Саша. У лісі було гарно і весело. Батько показав дітям галявину, на якій цвіли конвалії. Поряд з галявиною ріс кущ шипшини. На ньому розцвіла перша квітка, запашна, рожева. Вся сім'я сіла під кущем. Батько читав цікаву книгу. Раптом загримів грім, упали перші великі каплі, а потім полив дощ, як з відра. Тато віддав свій плащ мамі, і дощ їй був не страшний. Мама віддала свій плащ Толі, і дощ йому був не страшний. Толя віддав свій плащ Саші, і дощ йому був не страшний. Саша запитав: "Мамо, чому так? Тато віддав свій плащ вам, ви віддали свій плащ Толі, а Толя накрив своїм плащем мене. Чому кожен надів свій плащ?" "Кожен повинен захищати того, хто слабший", відповіла мама. "А я чому нікого не захищаю?" запитав Саша. Я що, найслабший? "Якщо ти нікого не захищаєш, ти справді найслабший", усміхаючись, відповіла мама. "Але я не хочу бути найслабшим", рішуче сказав Сашко. Він підійшов до куща шипшини, відгорнув полу плаща і накрив рожеву квітку. Злива вже встигла відірвати дві пелюстки, і квітка поникла. Слабка, беззахисна. "Тепер я не найслабший, мамо?" запитав Саша. "Так, тепер ти сильний і мужній", відповіла мама.